Всім привіт! З вами Діана Суворова, і сьогодні я на каналі Watsons показую ось такий літній макіяж. Ви без зусиль зможете повторити цей макіяж, а поки підписуйтесь на канал Watsons, не забувайте ставити лайк, ну і ми починаємо. Як завжди, я буду починати свій макіяж з макіяжу брів. І в мене тут дуже цікавий продукт, який я, до речі, тестувала вже на каналі Watsons у окремому відео. Це бренд Mon Rêve. Подивіться це відео, там є огляд на всі продукти. Але мені дуже сподобався ось цей продукт для брів. Це така помадка з пензликом у комплекті і з помадкою. Дуже зручно користуватися. А що нам треба для літнього макіяжу? Це, звісно, стійкість. Тому помадки, вони дуже завжди стійкі, навіть водостійкі. Дуже класний, до речі, відтінок у цієї помадки нуль два. Він не помаранчевий, не рижий, красивий, сіро-коричневий, такий, як треба. Ще один стійкий продукт вам покажу на літо, щоб брови нікуди не дівалися, завжди були на місці. Це у нас продукт від L'Oréal Paris Brow Lamination. Це прозорий гель з дуже зручною такою щіточкою, який тримає дуже міцно брови. Класний продукт, я вже користуюсь їм, не знаю, доволі довго. Так, брови я зробила, переходимо до макіяжу обличчя. І що нам головне в літньому макіяжі? Це стійкість і матовість, щоб макіяж нікуди не плив від спеки. У мене тут мій улюблений тональний крем, дуже багато разів я вже його тут показувала на каналі. Це Maybelline Super Stay. Це ось така тональна основа з піпеткою. І в неї дуже класна формула. Він на обличчя матовий, але всередині містить такі маленькі світовідбивні частинки, які відбивають світло і дуже класно якби підсвічують обличчя. На літо це просто топ. А ще він класно перекриває, гляньте, просто за, <laughs> за секунду <clears throat> зробив мені ось таке рівне покриття на обличчя. Ну і, звісно, він дуже стійкий. Тональний крем я вже нанесла, ну і зараз треба трішки нам підрівняти зону під очима. І буду використовувати теж продукт від Maybelline, це Eraser у відтінку нуль п'ять.
Він трішки такого рожевого відтінку, і він дуже класно маскує темні кола під очима. Зараз я вам покажу, як це працює. Він класно перекриває саме темні кола. Ось так. І розтушовую. Ще наношу його на повіку. Це в мене буде як база під тіні. Раз і готово. І зараз переходимо до кремової корекції, кремових продуктів. Буду використовувати ось такий мій улюблений продукт від Eveline. І це такий рідкий бронзер і контурінг. Тобто два в одному. Дуже класний відтінок у нього. Його можна нанести ось так спочатку на руку, а потім вже перенести пензликом на обличчя, щоб не поставити собі якісь там плями. Бачите, він працює і як бронзер, і як ем, контурінг. Дуже красивий відтінок, натуральний, обожнюю, мені дуже подобається. Він стійкий, що теж дуже важливо для літнього макіяжу. Ось так. Ще трішки на крила носа зробимо. І ось так пройдемось по обличчю. Дуже красивий продукт. Додамо трішки сяйва ще на обличчя ось цим продуктом від Maybelline Sun Kisser. Це такий рідкий бронзер, але скоріше більш хайлайтер. Дуже красивий на літо, те, що треба. Він теж кремовий, тому беру синтетичний пензлик, яким я все наношу. Спочатку на руку, потім на пензлик і на обличчя, як сяє. Шикарно. Оце я називаю літній макіяж. Дуже красивий, свіжий і, що не менш важливо, дуже буде довго триматися. Але все ж таки не все повинно сяяти о, так в макіяжі. Я люблю, щоб Т-зона була матова, тому використовую пудру від Elen Pro. Ось таку матуючу. І нанесу її, закріплю трішки консилер під очима. Ось так. Трішки на носик, трішки під вилиці і на лоб.
Продовжую макіяж рум'янами. В мене палетка Elen Pro, де є і контуринг, і хайлайтер, і рум'яна, і бронзер. Дуже універсальний продукт, але я скористуюся тут лише рум'янами, бо влітку хочеться гарних рум'ян, свіже обличчя. Взагалі можна зробити весь макіяж лише рум'янами. Дуже класно, універсально, рекомендую. Моя улюблена палетка. Ну що, переходимо вже до макіяжу очей. І тут у мене теж палетка від Mon Rêve. Боже, яка вона класна. Мені дуже подобається пігментація. Тут і матові відтінки, дуже красивий ось цей відтінок. Він а, такий рожевий трішки, коротше, дуже красивий. Мені подобається. Буду її наносити на спочатку ось такий матовий молочний відтінок, як базу під бров. Ну, у нас буде дуже легкий макіяж. Так, далі візьму ось такий відтінок, ніжний. Ну, він такий і коричневий, нюдовий. І нанесу його ось так в складочку. У мене око нависаюче, тому завжди роблю тушовку трішки вище. Дуже красивий відтінок, він, знаєте, як бронзер. І тушуємо до скроні. Потім хочу нанести ось цей красивий відтінок на всю рухому повіку. Покажу, як це гарно виглядає. Вау! Ось так. Дуже гарно виходить. І друга повіка. Так, ну і ще візьму трішки ось цього відтіночка з палетки в самий куточок ока, щоб зробити е, об'єм. Ось так. Ще я би хотіла зробити міжвійку ось таким олівцем від Elen Pro у відтіночку нуль чотири. Ось так.
Буду фарбувати вії новою туш'ю від L'Oréal Paris, називається Paradise Big Deal. Дуже класна туш, в неї силіконова щіточка, дуже класно вона промальовує вії, розподіляє, надає об'єм і, до речі, дуже класно тримається в спекотну погоду. Не відбивається, не осипається і змивається просто водичкою. Вії я вже нафарбувала, і мені залишилося лише нафарбувати губи. У мене тут дуже цікавий продукт. Якщо ви ще його не пробували, я не знаю, чого ви чекаєте. Це продукт від Maybelline, і це Superstay Teddy Tint. В мене дуже красивому відтінку п'ятдесят п'ять. І це начебто матова рідка помада, але незвична. Це скоріше тінт. Його можна нанести дуже легким шаром, розташувати, можна трішки додати. І він дуже-дуже стійкий і матовий на губах, і дуже комфортний. Але спочатку я зроблю контур теж олівцем від Maybelline Color Sensational, і у мене відтіночок нуль вісім. Мій улюблений відтінок. Він холодний. Можна наносити без олівця, якщо вам подобається такий ефект розташований з таких зацілованих губ, то цей тінт саме теж так можна нанести. Так, я беру ось цей тінт, наношу на середину губ, дуже красивий відтінок наношу і зараз покажу, як я його розташовую. Я пальчиком його начебто так заполіровую губи, дуже красивий відтінок. І він буде триматися дуже довго на губах. Мій літній макіяж вже готов. Напишіть, який макіяж на літо ви обираєте. А якщо вам сподобався мій макіяж, ставте лайк цьому відео та не забувайте підписуватися на канал Watsons. І з вами була Діана Суворова. Ми дуже скоро побачимось в нових відео. І всім пока!